Всім привіт! Сьогодні у відео ми створимо Google форму та налаштуємо її. Для початку натискаємо на ось ці крапки, гортаємо вниз і можемо тут відразу вибрати форму. Якщо у вас її тут немає, переходимо на Google Диск, беремо диск, створити Google форми. Відкрилося головне вікно. Я хочу змінити назву форми, назву її «Пропозиції щодо відео» та зроблю цей текст жирним. Виділю його жирний. Окрім цього, можна змінювати стилі тексту. Якщо натиснути «Налаштувати тему», я можу змінювати шрифт заголовку, шрифт запитання та шрифт загального тексту. Можу вибирати зображення. Тут є чимало зображень запропонованих, наприклад, ось таке зображення. Додати. І як бачимо, все змінилося. Колір можна ставити свій, не обов'язково це має бути автоматичний. Мені, наприклад, ось такий сподобався, я його залишаю. Продовжимо заповнювати форму. Опис форми я додам також і напишу своє запитання. Тут можна додати фотографію і вибрати форматування. Це може бути з абзацом або з короткими відповідями. Я хочу, щоб тут не було варіантів відповідей, а користувач вводив самостійно текст, і це запитання було обов'язковим. Можна налаштувати опис, додати якесь пояснення, я робити цього не буду, а також можна перевірку відповіді. Це мінімальна до максимальна кількість символів, якесь число, довжина. Це я також забираю. Отож я створив форму, яка має лише одне запитання з полем для вводу текстової відповіді. Продовжуємо налаштовувати відповіді. Можна отримувати відповіді ось тут. Вони будуть розташовані у вигляді списку, але, як на мене, кращий варіант – зв'язати з якоюсь таблицею, і коли користувачі будуть заповнювати форму, відповіді будуть заповнюватися автоматично в таблицю. Натискаємо «Зв'язати з таблицями». Потрібно створити якусь таблицю або вибрати з наявних. Я створюю, таблиця створюється, і як бачимо, на Google диску вона також створилася. Якщо натиснути три крапки, можна увімкнути сповіщення електронною поштою або вибрати цільову таблицю для відповідей. Відповідно, таку таблицю ми вже вибрали. Налаштування. Можна увімкнути оцінки, керувати відповідями, керувати презентацією, тобто те, як буде виглядати ваша форма, налаштувати форму за замовчуванням. Якщо увімкнути збирання електронної адреси, то обов'язковим полем для користувачів потрібно буде вводити свою електронну адресу. І можна налаштувати якісь запитання за замовчуванням. Це буде працювати для всіх наступних форм, не тільки для цієї. Ми пройшлися коротко по головних налаштуваннях. Єдине, що залишається зробити, це змінити назву форми, щоб користувачі вгорі бачили не форма без назви, а, наприклад, в моєму випадку це буде пропозиції щодо відео або пропозиції нових відео. Якщо це у вас якась важлива форма, можна поставити зірочку, і на Google диску легко її знаходити у вкладці із зірочкою. Щоб дати можливість користувачам заповнювати цю форму, потрібно натиснути «Надіслати» та вибрати або електронну адресу, кому надіслати цю пошту, змінити тему та повідомлення. Але більш універсальним варіантом є посилання, можна його скоротити, скопіювати та поділитися з тими, хто її має заповнювати. Я скопіював, готово. Як ви помітили, ця форма називається «Пропозиції нових відео», вона призначена саме для вас. Під моїми відео в описі буде знаходитися ця форма, ви її можете відкривати та заповнювати. Таким чином, я буду читати ваші пропозиції та знімати відео у відповідності до ваших вподобань. Якщо вам сподобалося відео, тисніть вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок і зустрінемося з вами в наступному відео.